Четвірочки, четвірочки, а що у вас? А у вас, мої дорогенькі четвірочки, е, місяць. Ну, це може бути таке, знаєте, страхи якісь, непонятна ситуація, не бачите її в повному обсязі, якесь заблуждення, ілюзії такі будуть, знаєте, ем, я б сказала, даже навіть, може, погане самопочуття, таке якесь е, нехотюння, щось таке якесь, знаєте, руки опускаються, таке щось іде слово, така фраза, руки опускаються. Не знаю, що робити, непонятки. Не знаю, що робити далі. Якась нечесність, якесь таке, знаєте, апатія, розочарування, отака якась іде. Така якась енергія йде. Фраза йде, нікому вірити не можна. Якось отак йде така фраза. Давайте подивимося, що за причина, чому так. Ну, непонятно, що далі. У вас не ще причина, не знаєте, що робити далі. От і відкриті горизонти, вроді би нічого такого, вроді би і, і сказати, що якась там є преграда, немає. Але що робити далі, не знаєте. Якесь таке роздорожжя, да? От три дороги і не знаєте куди. Куди що, трійка е, жезлів, це, знаєте, ждете якихось очікування якихось результатів від ваших дій. А, знаєте, а от уже все щось вже зроблено, вже якось прийняте рішення зроблено, а, а, а що далі? А що далі? Оце непонятка, а що далі? Оце у вас таке буде состояння в неділю. З чого починати понеділок? Що робить далі? Да, отаке. Е, дія, дія, ілюзія. Оце ж ваша ілюзія. Вибір оцей ваш, що робить, як робить. Оце ж таке відчуття. Оце ж я таку енергію спіймала, от картинки показують, от воно таке є, якесь, що далі, оце таке якесь, ну не знаю. Показують картинку, наче людина сидить отако, і отак плечі, знаєте, піднімає отак, що далі, що робить, оце таке. Ітог, ітог, а ітог будете знову детально вивчати, уже вроді би як прийняли рішення, да, і ви обратно із-за того, що у вас є якісь страхи, якісь непонятки, ви вертаєтеся з трійки, вертаєтесь з двійку, знову починаєте аналізувати, знову починаєте вибирати шлях, що робить далі. Оце отаке якесь буде, знову якесь... Знаєте, наша пісня гарна нова, вона починаємо її знову. Оце, оце про це про вас. Вроді би вже все і нормально, а потім, а далі що? А далі що, обратно назад? Е, шаг назад, два, чи шаг вперед, два назад. І будете знову вирішувати якісь питання, що касається вашого майбутнього. Тому що ви в, в неділю, е, ви картинки отої загальної розуміння, як далі і що вас чекає в, попереду, у вас її немає. І ви знову вертаєтеся. Ну, в якійсь мірі.